Я народився в селі, сільський хлопець, як то кажуть, працював на полі, пас корову, грав в футбол. Коли призвали в Афганістан, я був вісімнадцять років.
Ігор Тарас – учасник бойових дій в Афганістані. Зброю до рук чоловіку довелось взяти, щойно досягнув повноліття. Служив у розвідувальній роті близько двох років. Зараз ті часи пригадує з болем.
Ходили по горах, ловили каравани, стріляли, по мені стріляли. Різно було. Молоді хлопці, вісімнадцятирічні, що попали на війну, це було, ну, трагічно.
Сьогодні чоловіку вручили сертифікат на перерахування коштів від держави для придбання житла. Такий документ цього дня отримали ще тринадцять учасників війни в Афганістані з нашого краю.
двадцять сім мільйонів гривень, які сьогодні виділені на область. Ми країна, в якій проходить війна, активні бойові дії, якій треба на зброю, якій треба забезпечити всі соціальні пакети, забезпечити наших воїнів всім. Так? Але все рівно держава сьогодні пам'ятає про вас.
Отримати сертифікат на придбання житла прийшла замість свого батька Ігоря Присяжного Ірина. Чоловік воював в Афганістані з вісімнадцяти років. Після того, як повернувся додому, отримав невеличке житло, де й проживала решту років сім'я. Донька військового каже, про бойові дії їй розповідав небагато, а ось зі своїми побратимами зустрічався щороку.
п'ятнадцятого лютого на Стрітення в них завжди є традиція, що вони біля пам'ятника афганців, вони завжди всі зустрічаються.
Нині батько Ірини знову взяв до рук зброю, тепер вже для того, щоб захистити свою батьківщину. З початку повномасштабного російського вторгнення чоловік вступив до лав Зе Ес У добровольцем. Наразі він воює під Бахмутом.
Він сказав, ні, я записуюсь, хоч я пам'ятаю, що я тоді його просила, мамо, може не треба. Він каже, ні, я воював тоді в Афганістані, і це можна сказати, що він тоді за Радянський Союз воював, а каже, зараз за Україну що не піду.
Сьогодні близько двадцяти учасників бойових дій в Афганістані захищають країну на фронті або волонтерять. Воїни-афганці кажуть, сподіваються якнайшвидше зустріти своїх побратимів живими вдома вже у мирній країні.